Вітаю, друзі, доброго дня. 24 листопада, 24 рік. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні хочу підняти таку тему щодо укриття екзотичних рослин на зиму. Хочу вам показати, як зимують в мене мої саджанці. Ну і декілька слів по нюансах. У нас вже буквально тиждень, як прийшла зима, невеликі морози. Сьогодні вранці взагалі було мінус 6. Ось, а зараз вийшло гарне сонце. От, і я вирішив пройтися по саду своєму, по своїх саджанцях і все вам розказати. Отже, спостерігайте. Ось під таким укриттям зимує в мене гранат. Все дуже просто. Після обрізки я зв'язую гранат в кучу вертикально, стягую капельною стрічкою. Є в мене стара капельна стрічка вже відпрацьована. Ось такі старі шини використані. Просто надіваю зверху. Скільки в мене було цих шин, а далі, де не хватило, тут саму верхівку я укутую звичайним картоном. Як показує практика, картон ніколи не пропускає мороз. Тому завжди я свої всі саджанці укутую картоном. Поверх картона замотав плівку, виключно для того, щоб картон не намокав. А зверху ось тут, ось, не знаю, чи буде видно, бутилку з відрізним дном і з відкрученим верхом для виходу воздуху. Ось і все укриття. Під таким укриттям цей гранат зимував вже 3 зимі і перезимував без жодних пошкоджень. Ось так зимує ківі. Теж нижню частину я укутав картоном. Ось і зверху замотав звичайною стрейч-плівкою. Теж, щоб картон не намокав. Низ замульчував, але зараз під снігом не видно.
А ось самі гілки, вони зазвичай зимують без укриття. А ось ці ось тубуси, що ви бачите, картонні. Це я надів зверху на молоді прививки. Тут я прививав ще різні сорти, так як це в мене є чоловічий запилювач. Ось дуже маленькі прирости були в цьому році в зв'язку з посухою. І от я вирішив ось такими тубусами теж скрутив картонки, обмотав стрейч-плівкою і зверху надів. А решта все зимує без укриття. Ось так. Тут теж ківі. Теж за таким самим принципом. Самий низ. Картон зі стрейч-плівкою. Верхи зимують без укриття. І ось зверху дві прививки теж в тубусах. Тут молодий саджанець ківі. Теж той самий принцип. Ось так ось бутилка зверху для виходу воздуха. І знову молодий саджанець ківі. Теж картон, плівка і теж вихід воздуха. Тут те ж саме. Головне нижня частина, так як саме нижня частина у нас тріскає, розтріскується. А верх зимує дуже добре. Далі йдемо до інжиру. Цю грядку інжиру ви вже бачили на багатьох відео. Ось молодий саджанець, сорт Галгенен. В цьому році саджений. І теж такий самий принцип. Картон, плівка і вихід воздуха. Ось тут зимою у мене теж молодий саджанець, саджений в цьому році. Ну, сорт, як мені сказали, старий Апшерон, але чомусь за плодоносу він не жовтими, а такими гарними розовими плодами. Тому не знаю, що за сорт, але хай буде. Дуже смачний був. Зараз спробую підняти, показати, якщо вийде.
Ось так от яма, я його нагнув до землі, зверху просто листок шифера. Дуже важко одною рукою. Ось тут в мене сорт адріатичний, дуже гарний сорт. Я провів дуже серйозну обрізку в цьому році, омоложуючу, прорізав всі старі пагони, залишив тільки молоді-молоді, тоненькі всі, що були, і тому вимушений був укривати. Укриття дуже просте, ось знайшов вдома пінопласт. Ось так надів зверху листок шифера для виходу воздуха. Ось декілька підпорок. І ось так буде зимувати. А решта сортів в мене зимують без укриття. Це старі кущі, вони в мене не мерзнуть. Ну, є пошкодження невеличкі там самих кінцівок. Отаких, наприклад, отака от кінцівочка, воно може там чуть-чуть підмерзнути пошкодження, а в основному вони зимують без укриття. Ось дивіться. Всі сорти, вони вже обрізані. І от так будуть зимувати. От, наприклад, такий, який ось зелений пагін, ось як цей. Його можна було обрізати, я пропустив, десь не побачив. От він буде пошкоджений. А решта ось таких, вони всі перезимують. Тому приблизно ось так. Це все, що хотів вам показати, розказати. Якщо конкретно будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я думаю, що цієї зими ще буде багато цікавих відео. Залишаю номер телефону Viber. Наразі всім дякую.